Ну, тут є інші конструкції різців, я не буду на них звертати увагу. Креслення тут є, думаю, тут ясно, просто тут поставлено спеціальний верстат, який має стіл, на якому є так називаємо станочні пази. Знаєте, які станочні пази, так? І є тут два спеціальні пристосування, які дозволяють нам не тільки виставляти туди-сюди, але ще міняти, е, так сказати, е, наш різечок, отут, якщо поставити різечок, то він може бути або паралельно вісі е, обертання деталі, або може бути зміщений, правда? Адже кріплення тут стоїть не жорстке, допусків там є свобода, десь так чотирнадцять-п'ятнадцять квалітет, то коло, якщо це буде болт, там, скажімо, вісімнадцять чи двадцять, то в межах до п'яти семи десятих міліметра. Це великий розор. Тому спочатку кріпиться якось так, а потім сама верхня частинка за допомогою тих пристроїв виставляється паралельно оброблюваній вісі.